Я розумію.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ми можемо починати? Всі зібралися?
Да, починаємо.
Прекрасно. Доброго дня, шановні гості! Шановні гості, сьогодні у нас велична і знаменна подія. Незважаючи на дощ, свято у нас яскраве і іскристе. Сьогодні ми вітаємо вас усіх на нашій Києво-Святошинській землі. У нас сьогодні визначний день, тому що у селі Чайка ми відкриваємо новий дитячий садочок. У зв'язку з погодними умовами наше свято сьогодні перенесено до приміщення. Але найголовніша урочиста мить відбудеться, як належить, на порозі. Тому для святкової церемонії розрізання нашої символічної стрічки я прошу вас усіх трошечки підійти ближче, приготувати свої бурхливі оплески. Аплодуйте, будь ласка, вітайте наших гостей! На другому поверсі нашого приміщення знаходиться. Ми чекаємо вас усіх для святкової програми. Ми вітаємо у цій святковій залі найменших гостей нашого свята. Нехай дізнаються усі, і дорослі, і діти, що у нас сьогодні величне свято. Наше свято на честь відкриття дошкільного навчального закладу оголошується відкритим!
Дружно я і ти, і пісня з нами буде, у горах гребень весь цвіте, а в небі ясне сонце світить. Любов спів пташок, нехай вони співають, серця всіх звеселяють, і полетиться пісня від серця До зірок.
Сьогодні у нашому садочку величне свято і багато присутніх шановних гостей. Тому я дуже рада хочу їх представити, а ви, шановні гості, привітайте їх бурхливими радісними оплесками. І ще раз голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк, почесний гість нашого свята.
Вихователі, наші гості, інвестори, всі, хто працював над спорудженням ось цього чудового прекрасного палацу. Ви знаєте, я дійсно не хочу помилитись, це не просто дитячий садочок, це цілий палац. І, можливо, це один із кращих в номінації якраз дошкільних навчальних закладів. Мені приємно сьогодні бути разом з вами і розділити нашу, вашу радість. Це радість і для влади. І ми все будемо робити для того, щоб і наші діти, і ті, хто працює в дитячих садочках, і батьки були впевнені, що якщо дитина пішла в дитячий садочок, то вона буде в гарних умовах, буде все створено для дитини, вона буде в безпеці і в подальшому ми будемо покращувати умови знаходження дітей і навчання. Я вітаю.
Для нас, як другий дім, буде затишно усім. Будівля і кімната, все з любов'ю для малят. Дорослі добре постарались, щоб ми раділи і сміялись.
І зараз до слова привітання я запрошую справжнього господаря нашої сільської родини, який турботливо дбає про кожного з нас. І на кожного з нас у нього вистачає і любові, і розуміння, і тепла. Олексій Іванович Кудепський.
Хотів би подякувати також нашим інвесторам. Хоч нелегко в нас другий раз складуються якісь розмови чи співбесіди, друг другу доказуємо, мене, моїм тьозка Олексій Владимирович, значить, Оксана Георгіївна. Але як би там не було, сьогодні ми багато говоримо про меценатство, спонсорство, але дехто це на словах, а на самом деле хто показує ділом, то якраз вся фірма, яка реконструювала це приміщення, показала, що на самом деле сьогодні можна робити в нелегкий час. Я хочу сказати про те, що в неповній мірі ми, може, забезпечили ще сьогодні всі громаду наших діток закладами. Але я хочу сказати, що ми 3 роки назад тільки побудували новий садок в Петропавлівській Борщагівці, здали. Значить, сьогодні ми здаємо в експлуатацію цей заклад. В слідуючому році на 150 місць здаємо слідуючий дитячий заклад. Щастя, здоров'я і благополуччя вам. Анатолія Йосиповича, ми теж даємо комп'ютер у цей заклад, щоб чи дітки, чи керівництво працювали.
Хочу вам передать подарок от настоятеля Киево-Печерской лавры Владыки Павла. Вчера был большой церковный праздник Успения Божьей Матери. Он передал вам иконку.
Я хочу вас привітати дійсно в цей святковий момент. Це велике щастя, бо одне діло житло, а зовсім інша інфраструктура. Коли є житло, є діти, коли є садочок, є продовження життя. Я хочу сказати, що нам було нескладно. Це дуже гарна споруда, прекрасна споруда з чудовим простором, з гарними оздоблювальними матеріалами. І тут велика дяка забудовнику, без сумніву. Тобто наша задача була нескладна. Ми тільки з радістю її підтримали, і я хочу побажати, щоб всі будівлі виростали громадяни нашої держави, жителі Чайки, здоровими і щасливими. Дякую за увагу.
2007 года на территории жилого комплекса «Чайка» родилось 360 детей. И в период кризиса мы мечтали построить второй детский садик и, наконец-то, его построили. Построили и сегодня передаем местной громаде. Считаем, что это достойный подарок для наших маленьких деток. И, конечно же, хотелось бы вручить ключ от этого заведения и сказать: в добрый путь и добро пожаловать!
Президент групи компанії «Чайка» Оксана Георгіївна Кулагіна.
Кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Тож ідіть, ідіть усі до нас в садочок і ведіть своїх діточок.
Та ми ж приїхали до цих діток, тому що тут сьогодні вже відкрився новий садок. А ми все щастя те шукаємо, вже 300 років по землі блукаємо.
Всі!
Ой, відкрию зараз очі вам, щоб ви
Ми дякуємо Ходевському Олексію Івановичу та головному генеральному забудовнику товариства «Омокс» Кулагіну Олексію Володимировичу та Кулагіні Оксані Георгіївні за такий прекрасний садочок. Ми зі своєї сторони прикладемо всі зусилля для того, щоб нашим діткам було в ньому затишно і комфортно.
І з щирою вдячністю вручаємо вам від усієї громади нашого садочка оцей запашний
Я з задоволенням передам цей каравай прекрасним, чудовим діточкам, які знаходяться сьогодні, можливо, перший раз прийшли в садочок, і щоб ви разом розділили і попили чай. Так, тримайте.
Завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. За гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов.